Привіт, я Езра Шибальський, хочу зняти вам історію про справжнє диво. Це скейт. А це я. Це я вчора. Вчора ми пішли кататися на скейті, і я тренував гальмування ось таким чином. Ось таке гальмування. Ну і, звичайно, трапилася прекрасна річ. Нога пішла ось так, ось так. І хрусь. І ось така паличка. І весь день вчора страшенний біль. І я міг ходити тільки ось таким чином, тільки ось так. І всякі мазючки, і льод. А, зараз ще є пухлина, бачите? <laughs> Але в чому ж диво? А, можливо, ви знаєте, що кожного ранку ми дихаємо з джерелом. Що таке дихання з джерелом? Це вертикаль, це зв'язок з батьком. І кожного дня це якась дивовижна тема. Сьогодні була тема любові, яка з'єднує. Любов, що з'єднує мене з усім. І е, звертання до тіла, в першу чергу, любов, яка ллється від батька через моє серце до частинок тіла, з'єднує ці частинки воєдино. Кістки, суглоби, зв'язки, м'язи, судини, нерви. І моє тіло заспівало в цьому. Дивно, що я дійшов до місця і думав, що буду з паличкою дихати, але паличку я відклав. І мої ноги немов би вросли в землю. Розповідаю вам технологію. Зараз будьте уважні. Ноги вросли ось так от в землю, немов би пустили коріння. А, а в диханні в нас є пульсації. І а, ця нога спочатку ось так не пульсувала, а тільки ця. І потім запульсувала і вона, і пальчики, і стопа, і колінка, і стегна. А ще в нас є таке витяжіння, і потім воно, це витяжіння витягло мене вверх, вверх, вверх. І а, ми дихаємо годину, і в мене було таке враження, що ніжки мої, які вросли корінням в землю, вже не здатні будуть зробити крок. І мені вже не хотілося, мені перестало боліти, але я думаю, я не зроблю крок, а, а якщо зроблю, то впаду. І буде знов боляче, і буде невиносимий біль. Але біль був менший. А зараз от пройшло скільки? Шість годин. Шість годин пройшло від початку дихання. Подивіться на результат. Я хочу, щоб ви це побачили. Для мене це диво. Воно не болить, по-перше. По-друге, я хожу. Ось так. Бачите? Я навіть можу трошки пострибати. Я ще не буду е, <laughs> нахиляти її вправо-вліво ось так, цю ніжку. Але я хожу, і в мене не болить. І я навіть можу ось так робити на носочок, на п'яточку. Бачите?
Слухайте, це справжнє диво. Це щось неймовірне. Я не вірю, так не буває. В моєму віці, майже п'ятдесят вісім років, так не буває. Це мало тривати два тижні. Я вже <laughs> собі будував плани, які буду в ліжку лежати або сидіти весь час. Диво є. Диво вижне, віжн, диво віжн. Ми можемо бачити себе інакше. Ми можемо уявляти інакше. І тоді це бачення приводить світло. А зі світлом приходить сила. Сила роз-, розкриває нам, розкриває спокій. І в спокій приходить любов, яка поєднує. Це щось неймовірне. Я хочу, щоб ви запам'ятали це. Я хочу, щоб ви для себе в першу чергу це взяли і розповіли іншим людям, в яких є фізичні травми. Якщо щось ушкоджене, слухайте, одна година дихання, одна година дихання з джерелом, все, одна година, і ось результат. І я кажу вам, слухайте, якщо є якісь проблеми, якщо якісь труднощі є, і ви сподіваєтесь тільки на диво, то диво є. І от всякі милиці отакі і палички, ось це все можна просто відкинути. Просто покласти і піти далі вільно. І це стосується не тільки дихання, це стосується будь-чого у нашому житті, будь-яких милиць, будь-яких нав'язаних самим, самими собі, нав'язаних ідей про те, що в мене не вийде, в мене не получиться. А я буду калікою, і так мені на роду написано, і, і зцілення, якщо і можливе, то воно довго тривале. Ні, диво відбувається миттєво, і його результати неймовірні, бо інакше воно не диво. Заходьте на канал Дивотворці, дивіться там, там є вправи, дихайте з джерелом, дихайте, пам'ятайте про диво, я свідок живий. Будьте щасливі, будьте здорові, будьте в любові. Гарного дня!